Я вже сплю і дихаю тим, чим треба. І е, як такий, як приклад, от якщо ви потрете полин в руках, ви знаєте, що через, ну, хвилинку горіч буде во рту. Це як те, що ми носимо, наприклад, вистиране звичайними порошками, як воно впливає на те, що, ну, на нашу шкіру. І сьогодні наша основна тема – це догляд за тілом. І, знаєте, найкращий варіант вивчити щось – це взяти на себе відповідальність про щось розповісти. Звісно, я багато знаю, але були речі, були крема, які я ще не знала, не пробувала, і я вивчала з великою радістю. Тепер, тепер я і цю сторінку ЕрСаг знаю. Ну, спочатку я хочу вас спитати, що, які вирази про тіло ви взагалі знаєте? Що таке наше тіло? Хтось говорить, тіло наше – це храм нашої душі. Ви таке чули?
Так.
Чули. Е, є такий вираз, наприклад, е, що наша шкіра, да, то це найбільший орган е, нашого організму, і він захищає всі внутрішні органи. Це як медичний, медичний такий термін. І як це вообще в нашому житті, як воно відбувається, знаєте, де, де ми, де тіло? По статистиці, дивіться, вісімдесят відсотків жінок, я думаю, і чоловіків, значить, якось на, на тіло, знаєте, так, там, тобто звертають меншу увагу. Якщо, наприклад, найбільша стаття розходів – це засоби для волосся. Тобто зазвичай у жінки багато таких засобів. Це перша стаття. Друга стаття – це маски для обличчя. Вони майже конкурують. Тобто масок може бути багато, незалежно від типу шкіри. Масок у людини може бути багато для обличчя. Знаєте чому? Як ви думаєте?
Молодими хочемо відчувати.
Понятно. А якщо в мене, наприклад, жирна шкіра, я беру для сухої або навпаки. Чому ми можемо так робити? Різні маски використовувати, навіть не для свого типу шкіри. Я вам скажу, бо за рік е, міняється дев'ятнадцять разів, міняється тип шкіри наш. дев'ятнадцять разів. Це залежить від гормонального стану. І тому, коли ви щось підбираєте, то у вас може бути лінійка дуже розширена. І маска – це той продукт, який додатковий, і його можна підлаштовувати під той стан, який є. От, наприклад, зараз більш, наприклад, спокійна шкіра, а літом, наприклад, зараз більш суха, а потім в мене буде комбінована, я точно знаю, я можу використовувати. І дивіться, і розкажу вам два таких приклади. Я двадцять п'ять років працювала в косметичній компанії, і, звісно, що у мене було дуже багато клієнтів. І е, як е, чоловіки і жінки відносяться до тіла, і коли вони згадують, що за ним треба доглядати, коли цей момент вообще наступає, якщо нема такої звички.
Значить, я знала, коли почала, ну, коли мені було двадцять років, там двадцять п'ять, я бачила в своєму житті тільки одну людину, у якій стояло там п'ять систем по догляду за тілом. І лише одна по догляду за обличчям. Для мене було так це дивно, думаю, ну нащо там п'ять гелей, п'ять лосьйонів, нащо це стільки багато? Думаю, ну можна ж одну, там дві, і це були дорогі лінійки. І я дуже дивувалася. Я вам розкажу два таких приклади, які е, моє змінили ставлення до свого тіла. Бо любов жінки до свого тіла ви, е, виражається саме в догляді за тілом, в того, як ви його пестите, скільки в нього вкладаєте. Значить, і перший випадок, я була вхожа в родину, жінка купляла в мене продукцію косметичну і все купляла для обличчя. Значить, вона була звичайна жінка, струнка, гарна, їй було десь тридцять років, тридцять-тридцять п'ять. Я була меншу на десять років, взагалі ходила така все, що вона для мене була така вже доросла, досвідчена. Значить, чоловік у неї був спортсмен. Ви бачили спортсменів, які вони хальоні? У нього до тіло це було перше, що він ніс, коли виходив з хати, <laughs> знаєте. Тобто спочатку було видно тіло, а потім ти вже дивився на зовнішність. Тобто тіло у нього було пунктик. І ось я одного разу приходжу, значить, планую йти з косметичною презентацією до цієї жінки, до дівчини ще, і вона каже: Свята, так грустно, каже, візьми, будь ласка, все, що є для тіла. Думаю, о, я кажу, вони ж не дешеві. Вони прям зовсім не дешеві були. Бери. І я приходжу, і вона мені каже, ти уявляєш, каже, що мені сказав чоловік? Він, каже, якось мене так обняв, дотронувся, каже, до моїх ліктів і говорить: Боже, які старі і сухі у тебе лікті. Значить, це був день е, е, кінця їхньої родини, бо я потім спостерігала їх розлуку. Значить, це не пройшло зразу, але у жінки став пунктик, вони дійсно були сухіші на її вік, дійсно були сухіші, але не, вони не були там старі якісь чи ще щось. Я взагалі навіть не розуміла, що значить старі лікті, ну взагалі. І вона купляла і скраби купляла, і лосьйони купляла. Вона, знаєте, він їй... Е, коротше, вона йому цього не пробачила. Бо він потім казав ще якісь зауваження по тілу, бо вона не була така спортивна, як він. Вона почала займатися спортом і поняла, що вона до його рівня не дотягнеться ніколи, бо він був професіонал. І вона просто змінила чоловіка на більш простого, якому подобались лікті, п'ятки, волосся. І просто я пам'ятаю, як цей випадок, як, ну, як завершувалася, знаєте, родина. Почала розсипатися на куски. Бо для жінки, наприклад, важливо розуміти, що вона в очах чоловіка гарна, і він її любить з любими ліктями. І це. Значить, уже лікті були м'які. І другий випадок, значить, такий випадок у мене був, коли я була вхожа в родину, жінці, які на сорокаріччя подарували будинок на Андріївському узвозі. І ця жінка на своє день народження запросила мене і сказала, що це мій найулюбленіший консультант з краси, завдяки якому я виглядаю так, як я виглядаю на сорок років. І це було для мене, знаєте, така галочка. І ось в її оточенні був чоловік, який запросив мене з презентацією по догляду за тілом. І я спитала, що брати. Він каже, беріть все, що є. Там було багато лінійок. Я взяла все, що є, і в кінці презентації він мені задав таке питання, якого я не очікувала. Стояло десь десять лінійок, до, ця лінійка – це коли чотири-п'ять засобів. Значить, і всі вони коштували десь сто доларів, отак, щоб уявити, ну, от одна лінійка. І він каже, скільки це коштує? Я ж розказувала, я кажу, що коштує? Оце все, що ви принесли, скільки коштує? Я, мені, е, у мене дух перехопило, у мене не було такого ніколи. Значить, спочатку я хотіла сказати, кому це вообще це все. Значить, і я хочу сказати, що е, я подумала, що може він заможний, думаю, можливо, у нього є коханки чи ще щось, знаєте. І потім, коли мене запросили на макіяж, я вчила жінку макіяжу, робити макіяж, я зайшла в ванну і бачила всі ці системи. У його дружини я бачила всі ці лінійки. І він їй робив подарунок кожного дня на протязі тижня до дня народження чи до восьмого березня, я вже не пам'ятаю. Кожен день дарував новий настрій, новий аромат в лінійці по догляду. І я тоді, знаєте, запам'ятала, що на цьому економити точно не можна, навіть по тому, як саме відношення у жінки про себе, сама самооцінка, як збільшується. І що ми маємо в ЕрСаг? Значить, ми сьогодні, знаєте, як презентацію поділили навпіл. Значить, <laughs> я звідси до сюди <laughs> розказую, а звідси донизу розказує Олеся. Значить, і якщо казати про органіку, і ну, раніше у мене були неорганічні гелі, я дуже раділа, що вони там то яблучком пахнуть, то ще чимось. Зараз мене заставити не можна взяти гель якийсь, який неорганічний, не можна. Чому? Значить, лі-, лінійка гелів дуже велика, я про тільки скажу один а, факт, який мене раз і на все життя, я тепер не купую нічого органічного, окрім ЕрСаг. Хоча все своє життя, е, я півроку як в ЕрСаг працюю, то до того я купувала різні речі, і в duty free, і не duty free. Значить, е, в цьому році я дізналася, що людина, яка проходить опромінювання, їй за дві неділі забороняють митися гелями для душу.
Це моя подруга. І чому? Бо зас- остаються плями на тілі. І ці плями, щоб змити після гелю, звичайно, треба дві неділі. І коли людина проходить опромінювання, то шкіра горить не від самого опромінювання, а ці засоби, це як, знаєте, як я уявила, як бензинові п'ятна ось на воді, то щоб їх, вони просто горять на тілі, і людина отримує опіки. От уявіть собі. І ця дівчинка оформилась, і перше, що замовляє, то гелі для душа. Гелі для душа є різні за смаком. Ну, я маю на увазі різні аромати. І вони всі натуральні. Значить, е, саме такий, який е, люблять, е, люблять всі гелі, але якщо є о, проблеми, наприклад, зі шкірою, е, підвищена чутливість, або дерматити, або якісь інші шкірні захворювання, то треба купувати, вибирати гель-бузок або гель-тюльпан, бо там найбіль, найбільша концентрація цього горішку, який є, як ви вже почули, який є як природний антибіотик, і він дозволяє справитися з цією проблемою, і він прямо дуже гарно допомагає. І як ще зрозуміти, наприклад, що гель дуже якісний, окрім того, що він, наприклад, смачно пахне, да, дуже ароматно пахне. Якщо, наприклад, ви ходите в басейн і після басейну, а він хлорований, да, приймаєте душ, то е, коли ви приймаєте душ з органічним гелем, то ви прямо бачите, тобто ви потім не пахнете хлором, він зразу змивається, зразу. А звичайним гелем треба помитися декілька разів, ще й вдома, і ви це відчуєте. Ну, тепер розкажу про тіло. Дивіться, тіло наше, воно е, має свою географію, як і наша країна. Десь якісь участки у нас більш сухіші, десь якісь більш жирніші. І будемо дивитися. Якщо починати з шиї, то це найсухіший участок, який у жінки є взагалі. Саме суха, тонка шкіра, нема ніяких там желез, ну, потових цих, коротше, нічого там нема, жирової прослойки немає. Потім у нас іде декольте, це більш нормальна шкіра, нормальна, не суха, але схильна до сухості. Значить, спина у нас жирна, животик у нас більш нормальний, але дуже схожий, схильний до сухості. Взагалі, коли я готувалася, я знала таку річ, яка мені, знаєте, відкрила теж очі. Наприклад, чим відрізняється шкіра обличчя від шкіри тіла? Ну, що ми знаємо? Що шкіра тіла, вона товща. Правда ж? Ну, шкіра обличчя, вона товща. Значить, і під шкірою тіла у нас, я прямо зачитаю, бо я все так запам'ятати не можу, розташовується щільний шар сполучної тканини та значна м'язова маса. Значить, і у нас на тілі сальних залоз на тілі набагато менше, чим, чим на, на обличчі, і тому тіло, в принципі, більш сухіше, ніж обличчя завжди. Значить, і Е, що хочу сказати, дивіться, ми сьогодні е, про гель я сказала, і тепер як доглядати за тілом. Всі ми вміємо доглядати за нашим личком. У нас є те, чим ми вмиваємося, є певні етапи, є така, знаєте, є правила. Якщо правила порушуємо, от, наприклад, це зрозуміло по правилам автодорожнього руху. Один хтось порушив, все, аварія. Так само происходить і в догляді, і за обличчям, і за шкірою тіла, і за тілом. Є певні правила. Спочатку ми вмиваємося, це гель для душа. Потім має бути щось, що відлущує мертві клітини. Це може бути натуральні скраби, які ви знаєте.
Кофе.
Кава, да, е, соль подрібнена морська, наприклад, бо якщо дуже крупна, то ви ж подряпини зробите, і це буде неприємно.
Сода.
Е, наприклад, чи можна таке робити на шию? Питання. П'ятерка. <laughs> Не можна робити, бо надто суха шкіра, не можна. То що робити з тілом, зрозуміло, є, у нас просто немає в лінійці ще скрабу для тіла, немає. Але якщо ми говоримо про шию, то можна використовувати пілінг, який дуже м'який, дуже маленькі абразивні частички, і шию за шию треба доглядати. І після того, коли ми робимо або скраб для тіла, да, або доглядаємо за шийкою, то обов'язково лосьйон, який йде продовжуючий, да, як зволоження для обличчя, ми беремо лосьйон для тіла. Якщо для шиї, то ми краще візьмемо найкращий зволожуючий, поживний, питательний, да, на російській мові крем, який максимально зволожить ото нові оці клітинки, нову ту шкіру молоду, яку ми звільнили. Значить, в компанії ЕрСаг, я вам, ви сьогодні будете багато пробувати, можете, знаєте, тут попробувати, але щоб ви відчули, да?
Можна скрабом е, шкіру руки трошечки довго буде.
Це буде, це буде довго, да, ми не будемо це робити. Я вам покажу поживний крем, який може бути для сухої шкіри як крем для обличчя, або для процедури, якщо ми доглядаємо за шиєю і декольте, це теж можна накладувати пілінг на декольте, просто як після процедури більш е, такий поживний крем. Я передаю, ви пробуйте. Завжди поживні, поживні креми, вони більш плотніші, завжди більш плотніші, вони більш такі, е, як кажуть, маслянисті. Да? Значить, цей крем з маслою органії. І я хочу сказати, що зимою я прямо користувалася кожен день і була щаслива, і наносила і на личко, і на шию, і на декольте, бо в мене шкіра дуже схильна до сухості, бо маю певну проблему. Ви поки наносите, буду переходити на догляд за тілом. Значить, скраб ви вже знаєте, який, а, так, а тепер як вибрати, наприклад, лосьйон. Значить, як уявити, як літо впливає, наприклад, на нашу шкіру і обличчя, і тіла? От що відбувається? Взимку, наприклад, тіло страждає, бо ми там накушкуємо, знаєте, багатошарові. Футболочка, світерочок, пальто, потім батареї. Ми від цього страждаємо. А літом, от уявіть, що відбувається, хто феном сушить волоси?
Всі. От уявіть, що ви фен включили, ви, от, от, ви молодець.
Немає, немає все життя.
<laughs> Були б цукерки, роздавала б цукерки. Значить, уявіть, що фен от постійно на протязі всього літнього періоду дує вам в обличчя і на ваше тіло. Це от така, ми в таких умовах живемо. Якщо згадати, яка температура була того літа, височенна, да, не, не така, якої не було у нас ще, то виходить, що ми все время під потоком гарячого повітря і тіло сохне швидко. Зразу скажу, розкажу страшилку, це е, такий факт, було дослідження проведено, і вчені задалися питанням, якщо людина здорова, і серце здорове, і піще, якщо всі внутрішні органи у людини здорова, здорові, від чого вона помирає?
Інтоксикація.
Реабілітолог, масажист сказав, від інтоксикації. А тепер дивіться, і було заключення, що людина помирає від того, що помирає шкіра людини. Вона перестає виконувати свої біологічні функції. Це і функції дихання, функції, е, е, скажіть, як, е,
Термічні.
термічні функції. Тобто шкіра втрачає свої властивості. І коли я це згадую, я зразу машу лосьйон. Бо за раніше я, о, я любила е, і люблю і досі багато взуття, і якби ви бачили, скільки засобів для взуття у мене є. Я їх виставляла, я їх мила, потім натирала певними кремами, потім воском. І в мене пара взуття може прослужити і п'ятнадцять років, вона буде як нова. То думаю, якщо я так можу відновити мертву шкіру, то чому ми так відносимося погано до своєї живої, яка нас вообще захищає, все, що нас всередині захищає, розумієте? І тому, навіть якщо ви не робите скраб, а літом ми приймаємо багато разів душ, ну, більше, частіше, ніж взимку, правда? То після обільного такого водяного такого релаксу, водного релаксу, нам треба підібрати лосьйон. Як би я розкажу не про всі, на що вам все знати оце?
Про найкраще.
Я розкажу про найкраще і, напевно, найтакі, знаєте, найпопулярніші, всі інші потім якось прийдете, спробуйте. Значить, його, він називається, зараз я підгляну під ногом, ми називаємо його кубики. Значить, і я, знаєте, раніше, я відкрила, кажу чесно, я його пробувала, але коли почала вже вивчати, я відкрила всі, всі засоби. Це мій крем, це мій крем, тут багато стоїть засобів. Значить, купила я собі все і все думала, що відкрити, що відкрити. І все ж питаюсь у старшеньких, чим вони відрізняються. І щось на презентації пробувала, нічого не запам'ятала, ж не понятно, що е, у дівчаток є такий ефект ух ти радуга. Балакаємо про шубу, ой, а що там, значить, там ворона полетіла, <laughs> знаєте, і все забувся. То ефект ух ти радуга стирає все, що ти там слухав на презентації. Є такий крем, я його пускаю, ви потихеньку пробуйте, пробуйте вже на інші якісь е, Е, руці. Значить, дивіться, як зараз ми говоримо про все тіло. Ми не говоримо про самі сухі участки, ми не говоримо про лікті. Час. Ми не говоримо про лікті, про п'яточки і що у нас ще саме сухе? Нагадайте. Нагадайте, п'яточки, лікті і...
Животик.
Е,
Шия.
бачите?
Ну, шия, живот, спина, ти сказала, шия, коліна.
Так. Лікті, колі... Дівчатки, коліна. Як, да, бо, представляєте, я, наприклад, навіть я що не запам'ятала, бо для мене це було дивно. Тобто самі сухі участки – це лікті, коліна. Час. Да. Значить, дивіться, я тоді скажу швидко. Оцей лосьйон, я вам розкажу, що у нього саме головне. У нього дуже багато інгредієнтів. Масло ши, який зволожує шкіру, ви знаєте. Екстракт подорожника, екстракт мальви лісової, хвоща, алтею лікарського, поживника, арганова олія і вітамін Е. Значить, чому це саме ідеальний засіб? Він легкий, він підходить кожній людині. І саме головне, що він є засобом, який заживляє мікротріщинки. І коли у людини є дерматити, псоріази, якщо є укуси від якихось літучих наших оцих комашок, які є, то він це все бистро, бистро убирає. Значить, має антисептичну дію, має лімфодренажний і детоксикуючий ефект, має природний, дає природний захист від ультрафіолетових променів, це олії аргани, значить, і зменшує подразнення, зменшує е, шкірні захворювання. І саме головне, що посилює пружність шкіри і дає ліфтинг-ефект. Приємний він на дотик.
Дуже легкий.
Він легкий і він буде, дивіться, і він контролює жирність і вологість шкіри. Ось буває у людей підвищена потливість літом, то він це контролює. От бувають лосьйони, ви наносите, після лосьйона навіть мокре, то з таким лосьйоном у вас не буде. Значить, розкажу ще про два креми, які дуже важливі нам е, потрібні. Значить, є два креми, які, цей крем дуже багато людей знають, цей крем мало хто знає. Значить, якщо казати про тіло, зараз теж пускаю, будете пробувати так, як ми завжди пробуємо, не на руках, а капнете трошки на долонь. Значить, це буде та дія, коли ми е, розтираєте в долонях, розтерли і вдихнули е, запах ментолу, м'яти. Значить, це антисептичний такий засіб, коли ви вбиваєте, ви з ним не будете хворіти, ви можете робити масажі, то як його використовувати для тіла?
Я уже сделаю.
Він дуже холодить. Ви коли нанесете, перша його дія – це охолодження. Да? Значить, його можна наносити ось сюди, значить, на вісочки, коли болить голова. Якщо ви засиділись на презентації або на роботі в якоїсь статичній позі, ви наносите ось сюди. Якщо вас продуло, наносите там, де продуло, тобто там, де болить, там наносите. Це його такий звичайний спосіб. Але коли ви робите з ним собі лімфодренажний масаж, а він як робиться? Ви собі сідаєте, ножки кладете перед собою і починаєте від пальчиків доходити масажем до коліна, то у вас вся важкість, ваша Якщо є набряки, воно все проходить. Ще можна цей крем використовувати, якщо дуже вам жарко, наприклад, в квартирі, ну дуже, ви не можете витримати, ви наносите його на під, під колінка, ось сюди наносите, і дуже швидко понижається температура тіла, дуже швидко. І прямо аж жар спадає. Значить, це вже всі відчули, як він працює. І це прямо крем для ног, коли втома є, то на літо це прямо номер один. Літом отікають ноги, набрякають навіть у самих молодих. А молоді у нас де працюють? Працюють в великих молах, стоять по дванадцять часов у прилавках, ходять, нас обслуговують, і ноги у них, дівчата, у всіх відвалюються. Особливо ще у працівників метро. Це у них прямо хвороба професійна, і я думаю, що нашим продавцям теж треба занести як професійну хворобу. То це крем номер один і для того, щоб зняти жар з тіла. Це дуже важливо. А якщо діткам на п'яточки, то знімає посередню температуру, якщо дитина застуда. Ну і тепер крем, який я вчора дізналася сама, купила, знаю, що він мені треба, а не відкривала, бо не все про нього знала. Значить, ви вже можете просто його понюхати або знайти ще десь місце, де у вас є. Значить, відмінність його від тих кремів, які ви пробували. Ви зараз зрозумієте, який вам крем по функціям більш, ну, більш підходить саме для вас. От якщо ви подивитесь на мої руки, ви побачите, що в мене всі пальці, ну, набрякші, всі суглоби набрякші. Це моя хвороба. Вони не всі рухаються, не всі згинаються. І е, все, що для суглобів, все мені потрібно, щоб було, щоб, щоб у мене зняти біль, щоб, щоб я себе більш комфортно відчувала. Значить, е, відмінність цього крему від усіх, що він зроблений з кори верби. І ви, якщо не знаєте, як і я, то раніше з кори верби робили саліцил, саліцилову кислоту, а це аспірин. І у нього дуже сильний знеболювальний ефект, саме знеболювальний. І діє він як? Він, коли ми жуємо, ковтаємо аспірин, то він діє швидко, бо попадає, так, безпосередньо. А коли ми беремо крем, то він спочатку довше трохи діє, але його дія дуже велика, тобто дуже довга дія. І я вчора наносила собі на суглоби і прямо зраділа, бо ефекту холоду немає, ну трошки таке, може це вже просто що тепло, але прямо зняло біль. Він теж знімає набряки, але саме головне, що він знімає біль. І я хочу сказати, що ще як знеболювальне, я сьогодні менше скажу, але у нас буде зустріч, коли буде вести Олександр Петрович, розказувати про масаж, і він буде більш широко розповідати про олію для тіла, в якій є п'ять видів олій, і у неї є дуже потужний знеболювальний, як один із ефектів, який дуже потужний, знеболювальний ефект. І у кого, наприклад, болить часто спина, бо зараз сезон дач.
Нахиляємося, розхиляємося, не розхиляємося день, понімаєте, у когось по-різному, через раз, а потім взагалі не можеш розхилитися, впав, лежиш на траві.
Через раз розхильовуємося.
То якщо у вас є таке якесь навантаження, і ви знаєте, що прямо, ну, воно у вас буває, або періодично бу-, буває біль в спині, то наноситься спочатку цей крем,
Що це таке?
а потім, а потім от реабілітолог не дасть сказати, це
Света, що це за крем?
Масло.
олія, це, е, олія, м, по догляду, масажна олія.
Масажна.
Я вам дам, ви її не нажимайте, дуже такий дозатор, дуже багато. Ви просто можете понюхати, і я хочу с-
Я думаю, що ми, знаєш, як зараз робимо? Ми її відкриємо так. І просто її понюхати достатньо, бо вона.
Да, і можна камеру. Значить, дивіться, от у мене, е, ну я не соромлюсь це казати, у мене, е, псоріаз, і моя шкіра обличчя і тіла, вона суша звичайної людини в сто разів. Я коли беру, я коли брала це масло і наносила, воно в мене поглинається дуже швидко. Воно натуральне, там п'ять видів олії, які мають свій, кожен має свою дію. Якщо у вас шкіра суха, якщо лікті, вам, не дай Бог, хтось сказав, що вони сухі, старі, якщо, не дай Бог, у вас тріскаються п'яточки, то для самих сухих участків, саме сухих, олія підійде. Це, ну, ідеальне рішення, олія. Бо якщо цей крем, це більш для нормальної сухої шкіри, да, надто суха, це масло, і зелений крем масажний, і крем верби, це більш крема, які рішають не тільки проблему зволоження, тобто це більше для ніг, для втоми ніг, да, тобто це, це більше це, е, вирішується. І хочу спитати, поки ви все мастите, <laughs> от дивіться, олія, вона має природній аромат олій.
Угу.
Якщо ви вдихаєте, хтось мені каже, та, щось вона не так пахне.
Вона мазала все пахне. Ну да, масажна.
А я хочу сказати, коли ви берете, е, натуральну олію, купуєте для вживання, як ми на детоксі, то вона має дуже, а, ну, виражений аромат олії. А оскільки їх там багато, да, п'ять різних олій, вишні там є, да, то він має виражений натуральний, е, аромат. І як всі олії натуральні, вони повільно впіту-, впитуються повільно, а потім дуже три-, тривають ефект зволоження. Так що, якщо у вас є проблеми прямо з сухістю тіла, або там лікті, п'яточки, або живот ви часто виставляєте, танець живота, наприклад, танцюєте, живот має бути доглянутим, олійка теж для цього, для поцілунків. Так, я свою